Людина добра, відзивчива, людина, на яку можна було положитися. Я знаю його, що він ніколи не підведе. І він працював по будівництву, мастер був від Бога. Руки золоті тут, я багато чого в нього навчився, дуже багато. Треба йти захищати свою країну. От і пішов.
І ще молимось за душу спочилого новопреставленого воїна Сергія, який віддав життя за Україну і всіх борців за волю України, за відпущення всякої провини вільної і невільної, Господеві помолимо.
Сергій загинув як справжній герой. Він загинув на полі бою. Ви маєте знати, що він загинув за кожного з нас з вами. Нам з вами залишається тільки молитися і продовжувати боротьбу, щоб смерть Сергія не була даремною.